Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні підсумкове відео в дві тисячі двадцять четвертому році. Згадаємо як позитивні, так і негативні події, які ми усі разом пройшли. І найголовніше, поділюся своїми цілями та очікуваннями на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перш ніж ми розпочнемо, хочу подякувати кожному підписнику каналу ДохідUA. Дякую за те, що залишаєтесь частиною ком'юніті, адже саме завдяки вам я можу займатися своєю улюбленою справою. І якщо ми візьмемо дистанцію в практично три роки, саме завдяки вам мені вдалося вдосконалювати свої навички, робити правильні висновки і рухатись далі. Тож величезна вам подяка, тисну руку кожному, а зараз беріть щось смачне, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, давайте розпочнемо з актуальної ситуації на ринку. Бачимо, що більшість активів вирішили сьогодні нам додати новорічного настрою і дещо підросли. Однак глобально ми зараз в корекції і, звичайно, такі цінові значення нас ніяк не можуть тішити. Тим не менш, хочу розглядати актуальний ринок виключно як можливість набрати позиції для майбутнього росту, який, на мою думку, однозначно буде. Про це поговоримо дещо згодом. А зараз давайте коротко оглянемо, що в нас тут по монетах. Перш за все, бачимо, що залишаються актуальні тренди, зокрема ей ай-агенти, про які неодноразово писав в Телеграмі. Бачимо, що ей ай шістнадцять зет дає практично п'ятдесят відсотків росту навіть на такому ринку. І варто відзначити, що це вже не перша зелена палка, капіталізація росте максимально стрімко, вітаю усіх холдерів. Сюди ж можемо додати Virtual, також крутий актив, він мені, якщо чесно, подобався більше, ніж а шістнадцять зет. І, відповідно, профіту я отримав менше, але тим не менш, крутий актив, ще досі тримаю частину в портфелі. Що може ще зацікавити, це Пепе. Ну, тут наш улюблений чи не улюблений Ілон Маск додав собі ось цю жабу на аватар. Відповідно, його ком'юніті розцінило це як кол, і бачимо, що Пепе доволі стрімко виріс. Взагалі, що стосується мемкоїнів, зараз, звичайно, не їх час, але впевнений, що при рості ринку до них також буде інтерес, і той ж таки Пепе покаже нам доволі сильну динаміку. Бачимо, що пінгвіни також себе добре почувають, про них згадую, тому що не так давно був дроп від даного проекту, і дуже багато підписників нашого каналу заробили халявні декілька сотень, тому якщо ви споживаєте інформацію виключно на Ютубі, рекомендую підписатися в Телеграм та стежити за активностями. Рухаємось далі і переходимо до нашого улюбленого біткоїна. Цінове значення зараз дев'яносто п'ять тисяч. І так, звичайно, ми вже звикли до даної цифри, але по факту за рік ми виросли на сто сорок відсотків, якщо ми візьмемо пік.
Тобто бачимо, ще на початку року біткоін торгувався по сорок тисяч, і ми виросли до ста десяти. Просто вдумайтесь, сто десять тисяч. Як часто колись говорили про сто тисяч за біткоін, про усі ці цілі, але наскільки мало людей в це вірили щиро. І бачимо, що нічого неймовірного в цьому немає, і по факту, можливо, це лише початок історії, яка зароджується прямо на наших очах. Аналізуючи усе, що відбулося за останній рік, звичайно, були великі очікування на халвінг, по факту вони виправдались. Ми пробили позначку в сімдесят тисяч доларів, оновили all-time high. Після цього рітейл розвантажувався в тих всіх людей, які купували на новинах, які, відповідно, заходили в біткоін, бо думали, що вже завтра він буде коштувати мільйон. І, відповідно, була довга затяжна корекція, яка тривала там декілька місяців, можливо, більш коректно сказати, півроку. І вже в листопаді ми очікували президентські вибори і побачили, який ми отримали результат. Тут також варто вчитися на помилках або ж варто опиратися на історію. І тут я б хотів відзначити насамперед динаміку росту. Варто розуміти, що ростемо ми максимально швидко, а падаємо довго та виснажливо. Таким чином маркетмейкер вибиває усіх холдерів, тому перший меседж на сьогодні – будьте готові до стрімкого росту, адже ніхто не буде вас чекати. Ринок може вирости буквально за декілька тижнів, він покаже імпульс, засадить всіх на хаях і потім вже буде пізно. Тому, коли ось така корекція, як сьогодні, ви дивіться за активами, звичайно, тут потрібно розділити депозит і заходити частинами, але ви вже можете ставити свої таргети і набирати тоді, коли ніхто не хоче купувати криптовалюту. Коли на ринку занепад, усі кажуть, що росту ніякого не буде, так от саме тоді і варто купувати. Далі я б хотів зачепити більш обширну тему, адже по мірі росту каналу, ком'юніті та й загалом криптовалютного ринку регулярно отримую питання, і одне з них звучить, яка стратегія найкраща в криптовалюті. Тут одразу ж хочеться відповісти, що це максимально індивідуально і кожен інвестор повинен підбирати її під себе. Якщо ви не готові працювати з ризиками, вам дискомфортно, відповідно, вам активи також потрібні з мінімальним ризиком, але, на жаль, це зазвичай супроводжується мінімальним апсайдом росту. Однак це непогано. Ми прийшли сюди, щоб заробляти, і якщо ви не втратили і забрали якісь консервативні двадцять-тридцять відсотків, це дуже і дуже добре.
Адже якщо ми візьмемо дистанцію останні декілька років, то по факту не було легких можливостей для заробітку. Це вже оглядаючись назад, ми розуміємо, що от потрібно було купити Solana по десять доларів, коли всі казали, що це скам, і продати по двісті п'ятдесят. Але, звичайно, воно так не працює, тренди на ринку максимально динамічні, за ними потрібно стежити і, відповідно, приймати ті чи інші рішення. Що стосується купівлі активів, які активи купляти, яку монету купити, куди засадитись на усі гроші і все таке. Друзі, насамперед, я постійно закликаю вас до власного аналізу. Ніколи не потрібно опиратися на ту чи іншу думку, адже банально ви не будете знати, що робити з активом на першій ж корекції. Тобто, якщо ви купили якусь ноунейм монету по пораді того чи іншого блогера, це автоматично фейл, адже дуже мало ймовірно, що ви зможете дочекати до профіту, а навіть коли він буде, ви не зможете зафіксувати, адже будете чекати ще вище. Повертаючись до чарту біткоїна, розумію, що відео буде неповноцінним без якихось прогнозів. Ну, насамперед, я очікую, що вже найближчим часом ми побачимо пожвавлення на ринках. Взагалі, по-хорошому, до двадцятого січня мала б бути якась динаміка, адже усі очікують інаугурації Трампа, що там має відбутися щось неймовірне. Навряд чи щось таке відбудеться, але в подальшому, якщо ми навіть візьмемо історично чарт, то після кожних виборів ми отримували ріст. Впевнений, що і цього разу воно буде не виключенням, адже Трамп багато говорив про крипту, про створення бі ті сі резерву. Сподіваюсь, що він все-таки прийме таке нововведення, і в подальшому вже інші країни також будуть долучатися, купувати біткоін до своїх резервів і таким чином показувати, що криптовалюта – це серйозний актив, якому можна довіряти, і відповідно більше інвесторів будуть сюди приходити, тим самим буде нова ліквідність і, відповідно, ріст на наших активах, в які будуть заходити нові великі гроші. Однак тут одразу ж хочу додати ложку дьогтю. Як на мене, такого неймовірного пампу, як був у дві тисячі двадцять першому році, вже не буде, виключно через те, що ринок став більш роздутим. Ми бачимо, наскільки більше зараз різного роду активів і ліквідності на усіх не вистачить. Тому я хочу фіксувати прибуток більш консервативно. Я не буду очікувати там десятки іксів від якихось фундаментальних монет по типу, там, не знаю, оптимізму. Я буду готовий фіксувати два-три ікси, і, як на мене, цього більш ніж достатньо в умовах реального ринку. Тому рекомендую прислухатись до даної думки. Звичайно, я можу помилятися, і той же там оптимізм, арбітрум і все інше полетить на десятки іксів. Але, тим не менш, я буду лише радий, планую фіксуватися лімітними ордерами, частинами.
Е, адже взагалі, якщо ми говоримо про прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то я, звісно, очікую пампу і хотілося б вийти по більшій мірі з усіх криптоактивів і вже в подальшому дивитися, як поведе себе ринок. Підсумовуючи усе вище сказане, дуже багато різного роду теорій, але в прогнозах нікуди. Якщо ми говоримо чітко по цифрах, то я б хотів побачити біткоін по сто сорок тисяч, плюс-мінус, ефіріум по шість-сім тисяч, альти, щоб дали два-три ікси на наші портфелі, і цього, в принципі, було б достатньо. Звичайно, очікую відродження сейлів та ай ді о, щоб була можливість заходити в нові проекти на хороших умовах і ловити там вже справді десятки іксів. Якщо ви новачок і подивитесь даний відеоролик в дві тисячі двадцять п'ятому році і запитаєте себе, чи не пізно розпочинати, однозначно не пізно. Найкраще було розпочати вчора. Але сьогодні розпочати не менш хороша ідея. Тож однозначно продовжуємо працювати, вдосконалювати свої скіли, брати участь в різного роду активностях і впевнений, що усіх нас чекає хороший прибуток в дві тисячі двадцять п'ятому році. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Взагалі не віриться, що вже дві тисячі двадцять четвертий рік залишається позаду, наскільки швидко йде час, але ми точно рухаємось в правильному напрямку, розвиваючи свої скіли, вивчаючи щось нове і, так би мовити, шукаючи кращого життя, власне, в інвестиціях, в роботі з ринком, адже без цього нікуди. Якщо ви про щось мрієте, то однозначно поставте собі цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я бажаю усім вам, щоб усі ваші цілі обов'язково здійснились. Здоров'я вам, добра і загалом всього найкращого для ваших близьких. Я сподіваюся, що у дві тисячі двадцять п'ятому році в нас буде дуже багато позитиву як по крипті, так і загалом по ситуації в Україні. Я впевнений, що все в нас буде якнайкраще. А за традицією я вам дякую за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.